Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шліфмашину побутового призначення, а саме PSM Primo. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, бачимо, що в комплекті постачання йде вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також іде один шліф-аркуш з зерном 80 та сама шліфмашина. Розповіли про комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 50 Вт. Число коливань в хвилину 24 тисячі. Розмір шліфувальної підошви 93 мм. Клас інструменту побутові. Джерело живлення мережа. Тип шліфмашини дельта шліфувальні, підошва трикутна. Оброблювальний матеріал деревина. Фіксація шліфлиста липучка. Вага інструменту 600 грамів. Країна-виробник товару Угорщина. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 24 місяці та додатково 12 місяців за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розповівши про технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це зручний хват однією рукою, а також кнопка запуску, що є в нас в легкому доступі. Трикутна форма пластини дозволяє нам мати доступ навіть у найважкодоступніші місця. Шліфмашина має власну систему пиловидалення та призначена для обробки дрібних деталей та готових виробів, наприклад, стільчики чи столи власного виробництва. Має велику кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження, а також гарно прогумований мережевий кабель, що гарно захищений від зламу. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось це відео. Вам подякував та до нових зустрічей!